Нападник збірної України Вадим Мазур з нами на включенні. Є перша перемога у нашої команди. Твої враження після матчу з збірною Сербії?
Ну, на початку не все виходило у нас, але у другому періоді ми додали і пішли голи, в третьому вже у всіх все виходило, тому такий рахунок.
Збірна Сербії чимось здивувала?
Ні, дивилися їх матчі вчорашні, вони гарно грали в обороні, але ми знали, як їх розкусити.
Тобі ж питання часу було сьогоднішній шайби в ворота сербів.
Так.
Задоволений своєю грою, своїми балами? 4 очки в тебе в сьогоднішній зустрічі.
Так, дуже гарно грала наша трійка. Усі сьогодні забили. П'ятірка теж з захисниками дуже добре грала. Усі грали друг на друга, тому так вийшло.
Наступний матч з командою Естонії. Що думаєш про цього суперника?
Гарний суперник, теж треба готуватися, виходити і перемагати.
Дякую.